Доброго дня, шановні українці! Ось ми і доїхали, і дійшли, і добралися до фонду «Братство добрих сердець». І наш друг Сергій зараз розкаже і покаже, чим вони займаються.
Раді вітати, друже. Честь маю. Ну що ж, зараз покажемо наші підземелля і пенети саме нашого фонду, що у нас і як де знаходиться. Ми стоїмо безпосередньо у фасовочному цеху, де ми на даних столах фасуємо та розподіляємо, формуємо наші посилки, які ми відправляємо нашим захисникам. Ідемо далі, покажемо, що у нас в слідуючому приміщенні. Ну і це у нас серце фонду, місце планувань, прогнозів і духовної міцності самого фонду, саме штаб підрозділу і фонду нашого. Тут у нас знамена підрозділів, яким ми допомагаємо з їхніми автографами та підписами. Доска пошани шевронів тих підрозділів, кому ми вже допомагали і продовжуємо допомагати на постійній основі. Карта України з населеними пунктами, куди ми їздили на марші до цивільних. Загалом, якщо порахувати об'єми доставленої допомоги цивільному населенню на деокупованих територіях, то ми вже за 600 тонн перевалили. Ну і подяки, відзнаки підрозділів та організацій, які відмітили наш патріотизм і вдячні за нашу співпрацю і допомогу. А це наша волонтерська кухня, виробничий цех, хто як це може назвати. Зараз, наприклад, автоклав – це у нас не домашній, а промисловий на 60 ретортів або 57 півлітрових баночок. А чому саме в такому форматі будували і оснащували кухню? Тому що розуміли, що кількість перероблених продуктів буде розраховуватись тонами. На цих столах переміщається ванночка чи ємність з рибою. Ми рибу миємо вплоть до зубних щіточок акуратно на нашому телеграм-каналі можна процес побачити. І далі вже на тій стороні, щоб одні іншим не заважали. Одночасно може бути 10, 12, 15 волонтерів. І там уже безпосередньо в реторти ми розкладаємо продукцію, підготовлюємо до запайки в фасовочному цеху і загружаємо в автоклав.
Це так.
Тобто одночасно 2-3 процеси може відбуватися на цій кухні, не заважаючи один одному. До речі, ось вчора лише замаринували пелюстка червона, капуста вже майже 2 тонни замаринованих ми маринуємо, далі фасуємо по відеречкам і в наші ящички комплектуємо і відправляємо. Да.
А це каша, да?
Да, це каша з м'ясом гречана.
Це оце тут готуєте, да?
Да, це 2 години назад.
Вона ще тепла.
Да, можна відкрити.
Тобто і хлопцям на підрозділи.
Да, клеїмо нашу наліпку обов'язково з підписом продукції, що там саме. Ось. І хлопці можуть їсти. Ось вага реторта 500-600 грам десь виходить.
Сергію, хочу тобі подякувати за те, що ви робите. Чим би наша громадська організація могла би вам допомогти?
Друзі, будемо дуже вдячні За змоги, хто може долучитися донатом, надамо і додамо посилання на банку саме виробничого цеху, нашої виробничої кухні. Як бачите, потреби дійсно є, тому що і електрику потрібно сплачувати, і закуповувати продукти. Якщо є змога в когось долучитися та передати, надати овочі, фрукти для виготовлення, ми все переробимо і гарантуємо бути почесними і відповідальними посередниками між населенням і нашими захисниками.
І ще раз я би хотів би вам подякувати за кожну посмішку, коли тих хлопців після госпіталів, після полону, яких ви вивозите на рибалку, на реабілітацію.
Честь маю рівно. Лише в єдності сила і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!